Кафедра германського загального і порівняльного мовознавства. Бібліотека Левицького, кафедральна бібліотека німецькою та українською мовою. Наверху зберігаються всі випуски журналу «Германська філологія», а також матеріали студентських конференцій за всі роки. Тут зберігаються курсові дипломні магістерські проєкти спеціальності переклад і середня освіта, також навчально-методичні посібники викладачів, перекладацькі і педагогічні практики з основної мови. А тут у нас останні опубліковані навчально-методичні посібники. 216А, власне, сама кафедра. Частина кафедральної бібліотеки знаходиться безпосередньо на кафедрі. Матеріально-технічне забезпечення кафедри германського загального і порівняльного мовознавства. Тут знаходиться лабораторія перекладу. Кабінка для синхронного перекладу, а також необхідне устаткування для здійснення синхронного перекладу.
Один комплект зберігається у нас на факультеті, 15 навушників, радіоустановка і набір для викладача. Також два таких комплекта знаходяться в мармуровій залі у п'ятому корпусі в резиденції, де наші студенти також практикують синхронний переклад. Не лише студенти, а й викладачі на конференціях двомовних. Один набір обладнання встановлюється в кабіні синхроніста. В аудиторії викладачем моделюється конференція або ділова гра. І, відповідно, студент, який знаходиться в кабіні синхроніста, має змогу відчути себе у ролі синхронного перекладача. Все обладнання для синхронного перекладу зберігається в сейфі.
Мармурова зала Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Зайшовши всередину, ми можемо побачити кабіну для здійснення синхронного перекладу. Кабіна синхронного перекладу і два комплекти устаткування для здійснення синхронного перекладу знаходяться тут, оскільки викладачі та студенти кафедри германського загального і порівняльного мовознавства здійснюють тут синхронний і послідовний переклад, коли тут відбуваються двомовні наукові і культурні заходи.
Ось так виглядає комп'ютерний клас. Посередині комп'ютер викладача. Тут проводяться заняття з усіх видів усного перекладу. Студенти мають змогу не лише перекладати в реальному часі, а також записувати свої переклади на комп'ютер, як синхронні, так і послідовні. Потім здійснювати оцінку цих перекладів один одного і таким чином відшліфовувати свої фахові компетентності з усного перекладу. Важливим фактором також є те, що студенти тут можуть працювати над вимовою, виконувати shadowing, записувати свій голос за мовцем, носієм мови на комп'ютери і потім прослідковувати, аналізувати, над якими звуками треба ще попрацювати. Це лінгафонний кабінет. Тут всі столи оснащені комп'ютерами, за якими студенти мають змогу працювати з CAT Tools, зокрема з ліцензійним програмним забезпеченням Trados, що є невід'ємним навиком у роботі майбутнього перекладача.